Усім привіт! Сподіваюсь, ви не дуже здивовані відео такого характеру на моєму каналі, адже я ще ніколи не знімала в'язальних майстер-класів. В принципі, це і не дуже майстер-клас. Відзняла я це відео давно, ще рік тому, ще до початку повномасштабної війни. Просто якось цей рік мені було не до цього відео, аж ось я знайшла файли на своєму телефоні і вирішила змонтувати. Під звуки дощу пропоную вам послухати мій голос з озвучкою. Спиці я взяла в Аврорі, невідомого вони номеру, там було написано 11, але думаю, що це наш десь 3,5-4. Нитки так само я купила в Аврорі. Це поліестер, по-моєму, ну для таких іграшкових штук підійде. Так, набираю 12 петель і в'яжу тільки лицьовими петлями. Я так собі вирішила, що в мене буде платочна в'язка, тому що, чекайте, не платочна, як це сказати, хусткова. <laughs> Тому що вона не закручується, не завертається, тому я вирішила в'язати тільки лицьовими петлями. Ось я набрала, пров'язую перший рядочок лицьовими, так, перевертаю і також лицьовими другий рядочок і всі наступні також лицьовими петлями. Цю пов'язочку я в'язала для моєї маленької подружки на день народження, для її качечки ЛОЛ. Так. Ну, в принципі, наступні рядочки я вам вже показувати не буду, просто от я пров'язала, в моєму випадку це 50 сантиметрів у довжину. Складаю, ви там вже собі дивіться, скільки вам потрібно. Все, закриваю петлі.
Закрити я вирішила виворітними петлями, не знаю, чогось я вирішила, що мені так буде зручніше робити. В принципі, нема великої різниці зробити це лицьовими чи виворітними. Ну так, напевно, знаєте чому? Напевно, що перша стіночка петлі так лежала на спиці, що просто зручніше було з неї пров'язати виворітну. Хоча зараз я вже не впевнена, бо це було рік тому, я ж кажу. Так, закриваю останні петлі, витягую ниточку, ще раз пров'язую останню отаким чином, відрізаю і витягую її остаточно. Все, тепер у мене вже нічого вже не розпуститься. Відкладаю і починаю в'язати бантик точно таким самим чином. Набираю так само 12 петель і в'яжу так само тільки лицьовими петлями. Чесно кажучи, я сумнівалася в цей момент в'язати мені бантик гачком чи спицями. І я вирішила, що хочу, щоб бантик і сама пов'язочка були однакові по стилю в'язання, тому я вже вирішила, ну якщо вже в мене сама пов'язочка зв'язана спицями, то я вже і бантик зв'яжу так само спицями. Чесно кажучи, потім пожалкувала, тому що в'язання гачком воно більш таке плотне, і краще би просто бантик форму тримав, ну але вже як є. Так, як бачите, в'яжу лицьовими, тут у мене щось втекла петля, навіть дві, нічого страшного, я їх вертаю на спицю і пров'язую лицьовими. Так, перший рядочок лицьовими і всі наступні так само лицьовими. В моєму випадку десь приблизно сантиметрів 10 я пров'язала. Ви вже дивіться, як хочете, чисто візуально, так як вам сподобається. І закриваю виворітними петлями, так само, як і пов'язочку.
Чуєте, як мій кіт нявче? Вже заспокойся. Я просто коли розмовляю, він думає, що це я з ним розмовляю, <laughs> і починає мені щось відповідати. Так, остання петля, витягую. В принципі, все точно так само, як і в пов'язки. Все, відкладаю і починаю процес зшивання. Чесно кажучи, зшивати або шити – це те, що я не люблю. Це моє саме нелюбиме у в'язанні. Коли я собі щось в'яжу, ну, в принципі, я вже дуже давно цього не робила, але були часи, коли я собі в'язала всякі светрики, шапочки, то цей момент зшивання виробу самий-самий для мене нелюбимий. Так. Ну, тут нема нічого такого надскладного, просто під кожну петлю, які розташовані одна навпроти другої, під верхню, під нижню, під верхню і під нижню. В принципі, я не аж такий спец. Просто дивлюсь візуально, щоб це виглядало більш-менш нормально. Можливо, є якісь кращі способи з'єднання деталей, але мені здається, для іграшкової пов'язочки це не так принципово, тому і занадто аж не заморачувалась. Все, дійшла до краю, зав'язала вузлик, відрізала ниточку і заховала її гачком десь всередину, щоб вона там не стирчала. От якось так. Все. Цю ниточку так само ховаю і відрізаю. Ось така штука вийшла. З краю там десь щось не дуже охайне я заховала, бо додавала ниточку обрізану. Але це, в принципі, не так страшно, тому що край ми будемо з вами обв'язувати жовтенькою ниточкою. І те, що у нас там стирчить, воно заховається під нашу обв'язку. Я взяла ниточку тієї самої фірми і отаким чином зараз буду ховати кінчик. Починаю з двох петель підйому і в'яжу стовпчиками без накиду під кожну крайову петлю. Отак, перший стовпчик. І зразу обв'язую кінчик, щоб потім його не ховати. Другий, під кожну петлю. Отак.
Ниточка дуже пухнаста, тому мені незручно в'язати. Ну, ще й гачок такий собі якийсь дешевий китайський, але вже як є. Ще вам зараз покажу, що я на куточку роблю, бачите, в'яжу в куточок 3 петлі, просто заради того, щоб в нас утворився такий гарненький поворот. Друга і третя. Все. Дивилися, щоб там все було гарнесенько. Пров'язую. В'яжу далі. Все, що мені трапляється, там всякі ниточки, все, що я не доховала, все йде під обв'язку. Так, ще раз показую, що я там роблю на куточку. Перша петля, друга і третя. В той самий куточок. І отакий гарненький поворот у нас утворюється, все. Отак виходить. Все, в'яжу далі до кінця. З'єдную. О, бачите, кінець. З'єдную в'язання з початком, кінець з початком, ще одну петельку пров'язую, обрізаю ниточку, витягую і ховаю цей кінчик всередину стовпчиків. Ось таким чином. Ниточка, як я вже сказала, чіпляється постійно, неслухняна, ну але вже як є, нічого, справимось. Все, ось така штучка вийшла. Це я приміряю, як воно буде виглядати в формі бантика. Розумію, що він такий, ну, м'ягенький вийшов. Що вже поробиш, так вже і буде. Так, обв'язую саму пов'язочку точно таким самим чином, то я вже не показую. І в'яжу серединочку. Для серединочки я набрала 6 повітряних петель, чогось в мене не зберіглося це відео, але я думаю, що для вас не буде проблемою. І пров'язую 6 стовпчиків, а так, я 6, <laughs> боже, що це зі мною? 6 лицьових, 6 повітряних, о, я забула, як це називається, 6 повітряних петель плюс 2 для підйому.
І в'яжу по 6 стовпчиків з накидом вже. Останній, бачите, я куди пров'язую? Отако прямо-прямо під самий нижній стовпчик. Так. Дві повітряні, перевернула і над стовпчиком попереднього ряду починаю в'язати далі з накидом. Ще раз показую крайовий, як я роблю. Отак. Дві петлі підйому, повернула і ось сюди. Дов'язала. Тут я ниточку вже не обрізала, тому що вона мені згодиться для того, щоб потім зшивати цю жовтеньку штучку, цю жовтеньку серединку. Так, тепер я хочу зібрати бантик у красиву складочку. Знайшла у нього серединку. Так, складаю так, як мені подобається, і просто проходжусь голочкою в один бік, не до кінця витягаю нитку і в другий бік так само піднімаю. Все, у мене утворилося два таких кінчика, які я зав'язую плотненько так вузликом. Вузлик, бачите, як роблю? Два рази перекручую, один і другий, отак. Все. Зав'язала, ниточку відрізала, так виходить дуже плотненький вузлик. І все, приміряю, отако складаємо. І все, що нам залишається, це тільки зшити оці дві сторони. Старайтеся так, щоб вони плотненькі були. Маю на увазі, щоб ця серединочка дуже плотненько стягувала все, що там є. Так. Ну що, кінчик не обрізаний заправила в голку і починаю зшивати так само. <laughs> Персик, <laughs> як же ж мене цей кіт дістав вже? Оце я займаюся озвучкою, він лазить тут мені по голові. І що ти йому зробиш? Я вже не хочу ці 15 хвилин переозвучувати. Так, коротше, як ви бачите, під верхній стовпчик, під нижній стовпчик, під верхній стовпчик, під нижній стовпчик. Так само нічого складного. Зав'язала вузликом ці ниточки.
Бачите, по два рази перекручую. Дуже плотненький виходить вузлик. Спробуйте, якщо ви так не робили. Все, і не хочу нічого ховати більше. Нічого воно нам не розв'яжеться, все. Все. Слава Богу, бантик готовий. Поправляю, виправляю. Вийшов гарненький, але, в принципі, чесно кажу, якщо б ви в'язали це гачком, то бантик був би набагато плотніший. Наступний я вже буду гачком, напевно, в'язати. На цьому все. Моя маленька подружка задоволена. І пишіть, що ви думаєте з нагоди таких в'язальних відосиків. Всім пока!